Так, ну що, друзі, знову епопея з відкриванням задніх дверей Рено Майстер 3. Значить, тросик був замінений. В попередньому відео я показував, в чому була проблема. Воно поробило 2 місяці, і трос я поміняв на новий. Тепер з новим тросом поробило місяць, і ось знову ось така ситуація у мене, бачите, не відкриваються двері зовні, знаружи. Ручка повністю відходить, а воно не відчиняється. А якщо ми пробуємо це робити зсередини оцією ручкою, то вуаля, без проблем двері відкрились. Тобто не працює наружна сторона механізму. Зараз будемо знову вскривати і дивитися, в чому справа. Знімаємо спочатку ручку внутрішню дверей, яких для цього заводимо. Ось така в мене лопатка туди всередину. І там маємо дві кліпси. Звідти їх віджимаємо. І ось отакі штуки у нас. От по такому принципу вона застягується, ця ручка. Наступний крок: ми знімаємо ручку, яку ми відкриваємо зсередини. Значить, там у нас є така маленька скоба. Ось вона, ця скобочка металічна, виблискує. Ми її вниз знімаємо, і ручка у нас висвобождається. Ось ця скоба. Ці усики, ми за них дергаємо, і воно злітає вниз. Коли ставимо на місце, піднімаємо вверх і защелкуємо. Далі за допомогою таких от лопаток видираємо пластикові грибочки. Ось таким чином. Так. Так він виглядає. Знімаємо все по периметру. Карта знята. Маємо доступ до замка, дивимося далі. Так, відразу бачу візуальну причину, чому не працює. Вон, бачите, прям хвостик його видно знизу, вон, та гаєчка торчить, що він не вертається на своє місце, куди повинен був би повернутися. Так, добре, знімаємо замок, дивимося далі. Раз, два, три болта відкручуємо. Так, віджали і знімаємо сам замок. Він повністю відпущений, болтається, висить на такому крючочку. Так, щелк. І все. І виводимо його сюди. Ось наш замок вийшов наружу. І що ми бачимо? Ага. Ну, в даному випадку все банально просто. Просто злетів крючочок, який повинен це дело сюди вертати. І ще, коль ми вже сюди полізли, значить, є ще такий у мене момент. Перший раз в мене так закосило, от був старий трос, то що я розповідав в першому відео, що отут був ржавий тросик, я його зачистив, так скажемо, полікував. Його вистачило ще там на місяць-півтора.
Далі почались знову такі під'їдання. Мені то надоїло, я купив новий тросик, не оригінальний. От, і ну, замінив. І ось тут є така ще заковирка, можливо, комусь це зробить нерви і воно згодиться. Значить, от з цієї сторони у нас тросик, він такий, як і оригінальний. Там, звичайна клюшечка, оця історія, вона трішки меншого діаметру, але, в принципі, ну, воно тримало. Хоча, бачите, я не розумію причини, по якій в мене вискочив оцей зажим, вискочив із замка. Тобто оця частина, вона тоньша. Тому я і підматував ізоленту для того, щоб воно тримало. Але, як показало життя, воно все одно не допомогло. Ну, зараз це закріпимо. А головна проблема першого разу була з іншої сторони тросу. Проблема була з цієї сторони. Тобто, от ми бачимо, це тросик, який я поміняв новий, який, скажімо так, не оригінальний. І у нього, бачите, окончання троса іде закльопано такою, типу, шестигранною гайкою, ну, як це називається, цей блок, да? У оригінального тросика це місце закінчується кулькою, шариком, що дуже-дуже правильно, тому що коли воно у нас заходить, типу, ми цей шарик проталкуємо через такий, типу, паз. Ось він у нас там в ручечці зараз. От, значить, от у нас, бачите, отвір круглий. Получається, новий тросик ми заводимо в цей отвір, цей шарик з новим тросиком проходить через цей отвір. Далі ми його заводимо от в той паз, і типу, він як попадає, і підтягуємо його наверх. І він, виходить, там всередині, оця кулька, вона входить в своє штатне місце, і коли ми натискаємо на ручку, вона тримає упор і, соответственно, значить, працює сам оцей, в общем, наш механізм. От він там у нас натискається. В общем, ось вона. От як показати. От воно у нас все, типа, от таким чином у нас ця ручка, от вона працює, тросик тягне, і от ця історія, вона бігає. Що вийшло в випадку з неоригінальним тросом? Я, звісно, не зрозумів, чому, коли вже копірують деталі, скопірували так само кульку, зробили це шестигранник. Значить, в моєму випадку, після заміни тросу пройшло неділі 3, і оці грані, які ми бачимо остроконечні, вони мені, виходить, коли в нас тросик працював, вони мені продерли саму пластикову вот эту історію, куди він стає, буквально на пару міліметрів. Тобто, от за рахунок, зараз, як я показав, за рахунок того, що отут у нас гострі грані, тросик же ж коли тяне, він йде вверх, правильно? От він у нас там, ось у нас ми нажимаємо, натискаємо, він пішов вверх, вниз, вверх, вниз. І от воно оцими гранями мені, видать, в пластикі там протоптало якийсь міліметр, і оця історія, заглушка, вона стала глибша. Соответственно, коли ручку ми тянемо на себе, Оцієї амплітуди руху самої ручки не вистачає на те, щоб трос натягнувся іменно на ту відстань, яка потрібна для відкриття замка. І ось от що в мене вийшло, значить, що ручка не дотягувала, і от эта скоба, на якій сам замочок, воно не спрацьовувало до кінця. Тобто воно от, типу, повинно доходити до кінця, це відкривання замка. Цей привод, ось у нас заглушка, це тросик, а з іншої сторони ось це оця от історія, яка відкриває внутрішню ручку. От. І за рахунок того, що тросу не вистачало, типу, длини до кінця дойти, воно в мене от це от підкусувало. Але вилікувалось воно достатньо просто. Бачите, в мене ось тут, виходить, я знайшов гроверочок таку, розігнув, натягнув, перекинув через тросик, зігнув назад, тобто радіус оцієї шайбочки гровера, він повністю співпадає з наружним радіусом самої от этой от штуки, закльопки, яка в нас типа зверху. І далі я вже, виходить, це все в зборі, так само перепустив через ручку, воно зайшло в штатне своє місце. От, і за рахунок того, що оця шайба вже з'явилась тут зверху, да, воно вперлось в ті міста, в пластикові ручки, які мені вже розбило цими гострими гранями, і таким чином компенсувало ті міліметри. Тобто ця заглушка стала нижче, трос сильніше натягнувся і з'явилася опять амплітуда руху достатньо для відкриття замка. Через 2-3 неділі, через 2, напевно, да, от сьогодні я поліз, нова історія, це вперше, що злетіла сама от эта штука, злетіла сама клюшечка. Ну, зараз будемо включати інженера в Рено і будемо якось, мабуть, кріпити цю клюшечку ще через якусь, не знаю, проволочку, хомутик. Ну, тобто, для мене загадка, я не розумію, чому, по-перше, концерн Рено не продає окремо тросик оригінальний, а тільки в зборі із замком. Хоча це деталь, яка, ну, типу, знімається, це розходник. Ну окей, добре, так ви собі придумали це. Але чому аналоги, які роблять інші виробники, ну, не дотримуються тих самих розмірів? Оце незрозуміло. Тобто, як наче навмисне. Ну, була та кулька, зробіть кульку. Є тут товща ця клюшка, зробіть її товщу, все, і буде всім спокій. Таке хочу ближче показати. Витягнув я цей тросик, ось, бачите, яка історія. Тобто, отакий гравірочок у мене, який стримує, на нього упирається отам в пазах. От воно доходить і на нього упирається це все діло. Тому що поки не було цього гровера, то от ці гострі грані, які ми бачимо, як я вже казав, вони мені трошки розбили пластик і влізли туди глибше. Все, тепер збираємо. От гравірочок чому потрібен такий іменно по діаметру, для того, щоб коли ми його будемо ставити, щоб він у нас пройшов от в те місце, куди він повинен у нас зайти. Тобто, а саме в цей ось отвір.
Опа, все. Ось він у нас на місці. Вон, його навіть видно, бачите, вон шайбочка застряла, далі не дає йти. Вона упирається там в це місце, і все, тросик у нас, ну, стоїть надійно. Все, кріпляємо саму скобу. Ось воно. Вірніше, саму обмотку тросика цього ми заправляємо корпус. Ну, от в спеціальний такий пазик. Зараз от він у нас іде. Опа. Раз і защелка. Оп, все. Ось він защелкнувся. Тобто, слава Богу, хоча б це місце зробили нормальним, тобто воно, ну, по розміру підходить, все стоїть певно. Так, тепер клюшечка. Бачите, поставив я клюшечку, і така сама історія. У оригінального тросика ось тут у нас на виході кріплення самої обмотки троса іде така пластикова прям обойма, яка огибає, ну, трошечки, трішечки навіть радіус повторює, і кріпиться в двох місцях. Тобто один вузол тут, він має навіть, он видно, там має паз, яким він закріпляється і не дає змоги прокрутитися йому там по часовій чи проти часової стрілки. От, і сама клюшечка заходить в цей. І от тут така сама проблема. Да? У нас немає першого кріплення оцієї пластикової скоби, вона просто відсутня. Так само мені прийшлося тут домотати якоїсь ізоленти, щоб воно хоч якось стало більш-менш там плотненько, бо трос набагато тонший, ніж цей отвір. Пластикова обойма, слава Богу, це єдине, що більш-менш стало на місце. А ось сама клюшечка, ну, така сама проблема у нас, як і в ручці. Тобто діаметр самої цієї клюшки, він, на жаль, менший, не набагато, але він трішечки менший, ніж був рідний. І тому десь в якийсь момент, видать, під навантаженням він дає просадку, десь якось провертається, як в моєму випадку було, і просто вискакує з цієї обойми, що в мене і сталося. Ну, зараз тут придумаю або мікростяжечку, або якусь там проволочку, не знаю, щось зараз помислю, як це закріпити, щоб воно більше не вискакувало з цієї скоби. Ну, якщо чесно, я думаю, фігова ідея, не подобається мені, як воно виглядає. Оця стяжка, вона має товщинку, воно заважає так само рухатися на корпусі ось тут по оцій обоймі. Тобто воно якби рухається, але воно інородне тіло. Якщо вдруг прийдеться щось робити от з механізмом самої ручки, ось тут у нас не зря є цей свободний ход. Він должен дуже легко ходити для того, щоб тросик міг спокійно тут піднятися вище, опуститися нижче, для того, щоб там була можливість люфт зняти тросик з того паза, витягнути. Тому зараз ні, я прибираю цю дурню, от, обкусую, не буде воно так. І просто-напросто я, мабуть, добавлю зараз Якоїсь ізоленточки, зараз подумаю, якось закріплю, бо все-таки ця пластинка, вона повинна бути пластинкою, не зря її так зробили. Трішки покрутив я це все діло в руках, намагався зрозуміти, як воно вискочило взагалі. Тобто я прийшов до того, що проблема взагалі не в цій точці, не в цьому вузлі. Тобто цієї ізоленти, яку я намотав, її вполне достатньо для того, щоб воно ось защелкнуло оцією скобою і воно тримало. Проблема була в іншому, так як відсутня оця скоба зверху, оцей паз, вискочила оця ізолента, далі пішов під углом оцей пластиковий вузол, який кріпиться ось тут у нас, да, знизу. За рахунок того, що в цьому місці у нас один кріпеж слетів і тут змінився кут нахилу цієї штуки, провернуло за рахунок жорсткості троса, провернуло цю клюшечку, вона стала боком і просто вискочила. Тобто зараз зафіксував трос, я думаю, що в принципі буде достатньо. Ну, будемо мати надію якось так. Так, і ще раз все перевіряємо. Тут поставили, ручка стоїть, тепер, значить, дергаємо за ручечку. Все отлично. Замочок працює. Ось у нас ця історія. Язичок, він должен заходити більше як на половину. Це нормальний ход. Цього достатньо, щоб відкрився повністю замок. Бо в першому випадку, коли в мене, як я вам казав, от та сторона троса, де должна бути кулька, а у нас це шестигранник, коли він просів типа глибше, то от ручку тягну, а в мене оця от історія, вона закінчувалась десь ось тут. Тобто не вистачало, трос натягнувся, а чека дійшла тільки до цього місця, повинна бути ось тут. І тоді воно відкриває. Буквально ці міліметри, але, на жаль, ну, вони мають значення. Тобто, коли ми відкриваємо наружною ручкою, у нас уходить за другу половину цього паза. Коли ми відкриваємо ось цією ручкою, яка із салона, то ми коли крутимо, у нас от этот механізм доходить до кінця. Якщо він доходить менше, як до середини, починаються проблеми з замком. Так, собираем в обратной последовательности. Заводим наш замочек сюди, в глибину, ось майже до цієї виїмки. Замочок у нас на місці. От у нас різьба тут совпала, крючочок у нас тримає. Тепер кріпимо ті три опорних точки, які в нас були. Замочок стоїть. Ця історія працює, замок. І сам механізм у нас де він тут все працює, все відкриває. Пробуємо зачиняти. Так, все добре. Чик. Все, вуаля. Все працює. Тепер збираємо двері. Сюди ми вертаємо таку захисну нашу кришечку. Зручніше це робити знизу. Завели її знизу, поставили от її пазики. Раз, все, вона защелкнулась, вона у нас на місці. Вертаємо на місце обшивочку. Вбиваємо на місце кліпсики.
І вертаємо на місце ручечку. Так, скобу приготовили, поставили. Все. Вуаля, все працює. Все, працює легенько, отличненько. Ну, маю надію, комусь стане в пригоді і допоможе. Дякую, всім гарного дня.